Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи на Салтівському шосе. За даними телеграм-каналів, ліквідована диверсійна група росіян, втратили п'ять загиблих та чотирьох поранених. Місто обстрілює авіація з території Республіки Білорусь. Працює П П О в Харкові останні дні спекотно. Експерти пишуть, що готується ударне угрупування, яке має намір одним ривком здійснити атаку на Харків та оточити його. Понад двісті танків уже пройшли кордон, прикриття П П О та авіацію. Ситуація важка. В місті моментами чути стрілянину. Зе Ес У відпрацьовує число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад сто тисяч особового складу, близько дев'ятсот танків, п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем і триста сімдесят ер ес ес ве. Спікер східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий наводить порівняння: на піку війни в Афганістані Ес Ер Ес Ер зібрав до ста двадцяти тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони з Пе Ве Ка та інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося сто тисяч, плюс-мінус цифра вже давно, трохи більше, трохи менше може бути. Це не показник загрози чи причина для страху, навпаки, це показник гордості за сили оборони України, наголосив спікер Череватий. Що стосується озвучених даних щодо танків, це переважно стара техніка часів Ес Ер Ес Ер, говорив військовий офіцер запасу повітряних сил Зе Ес У, військовий експерт Андрій Крамаров у розповіді з фокусом згадав, що з початку року на Лимано-Куп'янському напрямку стояло російське угрупування чисельністю від шістдесяти до сімдесяти тисяч осіб. У ньому були учасники провальної харківської операції з хорошим оснащенням військовою технікою. Бойові дії під Куп'янськом мали локальний характер, були спроби вийти на дорогу до Лиману. Ударний кулак там сформували, оскільки Зе Ес Ер Еф не перехопили ініціативу на півдні, пояснив військовий експерт. Скупчення військ на Лимано-Куп'янському напрямку потрібне для розосередження артилерії Зе Ес У. У червні у Зе Ес Ер Еф був рекорд із втрат техніки завдяки роботі українських артилерістів, зауважив Крамаров. Група Зе Ес Ер Еф серйозна і боєздатна. Нашій обороні буде важко, але командування контролює ситуацію. Можливо, це буде останній шанс Ер Еф перехопити ініціативу в повномасштабній війні, але спроба коштуватиме великих втрат у живій силі і техніці, як під Бахмутом. Зараз там прогнозується сильне загострення, продовжив він. Просування в Харківській області стане вкрай важким завданням для армії Росії. Доведеться пробиратися через мінні поля і проривати ешелони оборони Зе Ес У. Це настільки далека перспектива, говорити, що угрупування під Куп'янськом дійде до Харкова, взагалі безглуздо. Їхні оперативно-стратегічні завдання сьогодні взяти Лиман і Куп'янськ вузлови, щоб відновити Поставок. Після цього можливо удар по флангах на Донецькому напрямку, коментує Крамарова. Війська Р Ф до Харкова області точно не підуть, упевнений полковник З С У в запасі військовий льотчик інструктор Роман Світан. Їх цікавить Луганський напрямок і кишені Оскіл, Сіверський Донець. Тільки там окупанти можуть якось рухатися. В інших точках у них погане стратегічне положення. У районі від Куп'янська через Сватове до Кремінної Луганської області вони можуть притиснути З С У до річок. Давно вони намагалися там рухатися, але безуспішно, описав він фокусу ситуацію на фронті. Пролунали вибухи на Салтівському шосе. За даними телеграм-каналів, ліквідована диверсійна група росіян. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.